Остання віра — це похмуре та готичне злиття метроїдванії та соулслайку. На вас чекають безжальні бої з цікавим асортиментом зброї та вражаючі сцени страт ворогів. Ніщо не стане на вашому шляху. Тож нумо детально поговоримо про цю гру. Двовимірний пригодницький бойовик The Last Faith не приносить нічого новаторського. Для більшості гравців він буде сприйнятим чимось між Castlevania та частково Dark Souls. Це завдяки своєму темно-готичному стилю та деяким фішкам, запозичених у Souls іграх, також у того ж самого Bloodborne. І все ж таки це просто атмосферна метроїдванія. Сюжет розпочинається з того, що ваш головний герой Ерік прокидається у в'язниці у соборі, проклятий містичною хворобою, яка повільно роз'їдає його свідомість. Щоб вилікуватися, логічно, вам потрібні ліки. Ви їх будете шукати і паралельно винищувати орди монстрів. Впродовж від 12 до 20 годин ви будете стрибати, розгойдуватися, битися та досліджувати цей світ смерті та занепаду. Сюжет не підкреслює нашого персонажа Еріка. Хто він, чому він береться за ці випробування, що рухає його фактично вперед. Це все не розповідається більш детально. Напевно, розробники хотіли зробити більше акценту на ігровий процес та на атмосферу, ніж прописувати глибоких персонажів. Загальна концепція ігрового світу The Last Faith – це про тиранію осіб, які мають владу, про богів та монстрів, про хворобу, яка трансформує вас, заповнюючи повністю зловісною сутністю. Без подальших пояснень Еріка було обрано, щоб він боровся зі злом, бо, знову ж таки, він страдає від хвороби, і це може бути внутрішньою мотивацією, щоб він все поборов. Після завантаження нової гри гравцям надається вибір між одним з чотирьох стилів бою. Стилі бою The Last Faith визначають лише початкову статистику, а в майбутньому ви можете налаштувати персонажа під свій стиль гри. Це ніяк не вплине на загальну картинку. Також вибір класу ніяк не змінить візуальний аспект вашого персонажа. Він все рівно буде виглядати однаково, незважаючи на клас, який ви обираєте. Вбрання буде одне й те ж саме. Є лише 5 характеристик для підвищення рівня: це життєздатність, сила, спритність, розум та інстинкти. Меню та інвентар зрозумілі, а зброю можна легко оновити до 10 рівня, без будь-яких додаткових налаштувань. А зовсім скоро після початку гри Ерік опиняється в Оксінвілі. Це моторошний покинутий маєток, який буде нашою основною базою та локацією, де ми зможемо вдосконалювати зброю, купувати закляття та підвищувати рівень. Після дослідження локацій NPC, які нам зустрічаються, вони будуть з'являтися в цьому маєтку. З ними можна буде потім взаємодіяти для завершення квесту або щоб поторгувати з ними. Одним із головних мінусів гри це немає в наявності журналу квестів та подій. Тобто вам потрібно постійно запам'ятовувати, з яким NPC, про що ви домовлялися, який квест вам потрібно виконати і, відповідно, яке активне завдання зараз у вас. Іноді NPC просять Еріка щось шукати і зорієнтуватися, на якому етапі знаходиться квест, чи знайшли ви предмет, дуже складно, тому що ви не зрозумієте цього, поки ви не знайдете предмет, і не принесете його відповідному NPC, який дав завдання. При цьому у вас немає чіткої помітки в журналі, хто захотів цей предмет, де вам знайти цей предмет і чи є, відповідно, ваша знахідка тим самим ключовим квестовим предметом. Похмурий і готичний світ останньої віри величезний, і, як можна було б очікувати від цього жанру, усіяний таємницями, на які можна натрапити, приховані та зламаними стінами. Тут дуже багато потайних ходів або таємничих локацій, які складно знайти одразу. Вам потрібно повністю аналізувати, виглядувати всю локацію, щоб знайти можливості віднайти секретну локацію. Відповідно, в них часто знаходяться ці необхідні квестові предмети або речаги для того, щоб відкрити та продовжити свій шлях далі по основному сюжетному квесту. І відповідно проходження головного сюжетного квесту потребує чіткого та заглибленого дослідження кожної зони, кожної локації, по якій ви будете пересуватися. Бій гарно пропрацьований та іноді має драйвовість. У вашому арсеналі доступні такі типи зброї, як типовий меч, сокира, кинджал, батіг. Цією зброєю керує ваша статистика сили та спритності. Це використовується у слоті однієї руки, а в іншій руці ви можете використовувати зброю дальнього плану, як пістолети, рушниці або закляття, які, до речі, ви зможете придбати під час гри. Гравці можуть використовувати в цілому 4 зброї або заклять одночасно: дві на правій руці та дві на лівій руці, перемикаючи між ними за бажанням. Права рука тримає основну контактну зброю, знову ж таки сокири, мечі, батіг, булаву тощо. Магія та далекобійна зброя знову ж таки в іншій руці. Стосовно магії, на мою думку, вона набагато яскравіша та корисніша в процесі проходження гри. Заклинання відповідають одному з кількох типів, як от вогонь, лід або темрява, завдаючи різної шкоди в залежності від слабкості вашого ворога. Ті самі типи тимчасово можна застосовувати до зброї за допомогою витратних матеріалів, які можуть бути корисними як доповнення для того, щоб знову ж таки вбити більш сильніших ворогів. Зброя має рівні вдосконалення, які збільшують її силу. Як основну зброю, так і гармати можна оновити до 10 рівня, що час від часу може збільшувати коефіцієнт шкоди. А ось закляття, на жаль, покращити, поліпшити, оновити до якогось рівня не можна. Під час вашої пригоди ви будете зустрічати, можливо, типові локації для такої стилізації. До прикладу, міста, собори, болота, крижані печери тощо. Але незважаючи на цей стереотипність подачі локацій, вони мають доволі цікаву естетичну складову і виглядають, як на мене, дуже ефектно. До речі, ці локації будуть доповнювати також цікаві концепти монстрів та босів. Гра також доповнює свій ігровий процес кількома елементами Souls-like. До прикладу, вороги надають вам Найкрос. Це внутрішня ігрова валюта, яка, в принципі, нагадує ті ж самі душі в Dark Souls. Вони використовуються для підвищення рівня Еріка та оновлення зброї і деякого спорядження. Хоча до деякого спорядження потребуються ще додаткові витратні матеріали, щоб їх оновити. Смерть в бою означає, що весь накопичений Найкрос душі, який зараз ви маєте при собі, випадає. Але його можна буде підібрати до того моменту, поки не наступне Ваша наступна смерть в цій грі. А відпочинок в точках збереження зцілює Еріка, але також відроджує всіх вбитих ворогів. А ось стосовно витратних матеріалів, то вони не поновлюються, і більшість з них є лімітованими на цій локації. Це, як до прикладу, матеріали для поповнення здоров'я. Ви їх, в принципі, можете знайти по всій локації або їх придбати, але вони не поновлюються на тих локаціях, де ви вже були. І купити, відповідно, ці матеріали ви зможете за цю ж валюту душ. Кожен ворог скидає цей еквівалент душ, і це основна валюта, яку ви, по суті, будете постійно використовувати. Крім боїв у The Last Faith, ви будете дуже багато бігати та стрибати і досліджувати. Повертаючись до того, що у грі немає системи маршрутних точок. Тому вам доведеться детально досліджувати кожен шматочок локації, тому що, знову ж таки, ви не знаєте, де ви зможете знайти квест-предмет, де вам необхідно знайти рычаг для відкриття потаємного шляху, а також де ви зможете знайти необхідні матеріали для покращення вашого спорядження. Не маючи цих конкретних точок, ви іноді будете повертатися до локацій, які вже проходили, для того, щоб віднайти те, що ви могли загубити або не побачити. У грі вражаюча естетика піксельного мистецтва, наповнена великою кількістю анімацій персонажів і багатошарових фонів. Також перевагою цієї гри є візуальні повноекранні діалогові портрети та анімація зображення. Вони вражають і взагалом усі елементи працюють в чудовому тандемі. Це створює відчуття хворої країни, чия віра була спотворена. Незважаючи на те, що в грі є проміжуткові коридорні локації, які є просто коридором між основними загальними квестовими локаціями, або що це просто проміжутковий шматочок локації. Ні, кожна деталь, кожна локація, кожен куточок цієї локації дуже чудово пропрацьований, стилізований та графічно поданий для вас. Навіть вороги мають власні анімації вбивства, які спрацьовують випадковим чином. В процесі бою може виникне підсказка натиснути кнопку і спрацьовує анімація, коли ваш головний персонаж може жорстоко добивати ворогів. Гра не є відвертим фестивалем крові, але ці моменти яскраво підкреслюють, що вона не цурається темної сторони піксельного мистецтва. The Last Faith – це не революція у формулі метроїдванії, а більше данина динамічності та різноманітності. Це поєднання плавного ігрового процесу та красивого візуального аспекту. Бій надає варіанти для різних стилів гри. Можливо, боси не є челенджем для фанатів Souls ігор, але підбір власної стратегії для перемоги над ними все ж таки зможе надати вам необхідні драйвові емоції. Гра досить тривала і має достатньо прихованих секретів. Причому по сюжету канонічним завершенням гри є саме секретний варіант, який відкривається тим, хто досліджував цей ігровий світ, тим самим винагороджуючи гравців, які хотіли побачити більше, чим є на поверхні. Дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, чи сподобалась вам ця гра, якщо ви в неї вже грали, або чи плануєте ви в неї пограти. Це була невеличка рекомендація по цій грі. Я людина, яка сприймає все ж таки естетичну і візуальну гру, тому я не завжди заглиблююсь саме в ігровий процес. І відповідно, якщо цієї інформації вам було недостатньо для того, щоб прийняти рішення, чи будете ви в неї грати, я можу вам порекомендувати завітати до відео мого колеги Валерійовича. Він більш детально зробив огляд на цю гру, де заглибився в механічні ігроплейні аспекти цієї гри, і це може бути для вас ще більш додатково корисним для прийняття рішення, чи грати в цю гру. Слідкуйте за нашими новими випусками та залишайтеся з Даріусом. Па-па!